Доброго ранку, дорогі підписчики. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні дощу немає, погода гарна, вітерець теплий. Починаємо грабалочку. І тут, подивіться, вуаля, прямо біля мотоцикла чуть, чуть не розмісив. Ах, одного і розмісив. Грибочок. І так зайшов я тут у грибляночку. І тут, бачите, така знахідка. Непогана. Два. Там бачу ще вдалині під цим. О, ще один. Такий заховався красень. Дальше тут, дивіться. О, чотири. О, тут один. Ой. О, отака знахідочка. Ще тут чуть не розмісив. Дуже гарно. Опа, тут ще один, дивіться. О. Вони так гарно поховалися в мох. І так, дорогі підписчики, попав я на знахідочку. Подивіться. Ого! Це маленький, або дві чорний осінній. А тут, подивіться, який красень. Та й не один. Два гриби. Стільки гриблянків багато, щоб дехто не побачив грибляночку. Подивіться, яка знахідка.
О! О! Оце красені. І знову чуть не наступив, подивіться. Два такі красені на тоненьких таких ніжках. О, бачите? Два. Два грибочка. Що ж, так, непогані, непогані грибочки. Продовжуємо шукати. Знову дивіться підберезник, тут підосиновик. І тут подивіться, білячок такий. Ну вже, на жаль, жовтий. Будемо шукати далі. І так попав я у грибляночку. Один такий, а один чуть більший, бачите? Або жовтий вже. Мабуть, будуть гриби переходити, бо жовтіють. Молоденькі та й жовтіють. Так. Скільки сьогодні гриблянків багато, стільки багато обходив. І тут дивлюся, на такому місці собі гарний грибочок. Його обійшли. Ого, як міцно тримається. Та й він не сам. Є ще один. Подивіться, два гарні гриби. І знову знахідка. Ой, як він глибоко. І знову красень. Подивіться. Які гарні знахідки. І так, дорогі підписчики, подивіться. Це все знайшов я в одному місці. Такі гарні грибочки. І знову дивіться, друзі, який красень. Оце він. Оба.
Вже трохи жовтуватий, але гарний. І стільки було грибляників сьогодні, а вони мені його лишили. Його гарно було видно. І знову, подивіться, красень, грибочок. Так, зайшов я в грибляночку. Що ж, будемо дивитися. Дуже треба уважно дивитися у траві, бо вони, хоп, один є. Який сарак вивернутий. А один розтрощив хтось. Але вони невеликі. Такі о. Ще один маленький. Подивіться, вони такі на тоненькій ніжці. Це будуть гриби переходити, якщо так появляються. І так, друзі, ну, хто побачить грибочка тут. Опа. Дивіться, який красень. Тут один. Заховався гарно. А тут ще один. Ой, хтось його трохи змісив. Але нічого. Повністю не змісили його. І так, два красені є. І знову невелика знахідочка. Чорний такий гриб. Гарний, гарний чорний гриб. А тут, подивіться, ще один заховався. О. І тут такий на тонкій ніжці великий. І так, така знахідочка невелика. Один. Тут другий.
Такий. А цей хтось помісив, такий чуть поцвівший. Але гарний. А цей гарніший. Що ж, продовжуємо шукати карпатських красенів. Тут ще одного розкришив, а два зарослянці. Верніше, три штучки такі. Такі невеличкі грибочки такі. А тут ще два. Ох, як вони гарно поховалися, подивіться. І знову тут три зрослинці. Ха. А тут подивіться, ціла сімейка у мохові. О, подивіться. Один. Тут два вкупі. Тут три вкупі. Чи чотири. Ціла сімейка. І ще й тут один. Десь заховався. Во. Бачите, це все в одному місці. Ну нічого. І знову, друзі. Ай, ішов я і зацепив ногою. Подивіться, якого гарного красення. Добре, що сильно його я не поламав. А так же тільки шапку, біди немає. І тут чуть далі дивлюся, стоїть ціленький, неушкоджений. І знову ми зайшли в грибляночку. І тут бачу такий молоденький. Подивіться, красень.
Невеличкий, але не знаю, там ще щось видно. А це ні, це не він. Що ж. Трохи дощик зморосив. Тож будемо шукати. Трохи мокровато, але нічого. І знову тут, подивіться, мішано. Один такий гриб. Синяк. Один такий боровик. Мудро вони ростуть. Такий я не беру, а такий візьму. Ну що ж, треба уважніше дивитися, бо їх не дуже і видно. Ногою не подивлюся, бо поламається. І тут я напав на таку <clears throat> сімейку підберезників. Дивіться, як гарно вони ростуть. Трохи дощик їх припорошив. 5 штучок таких молоденьких. Тут подивіться, якого я зустрів грибника ще одного. Саламандра. Ящурик у нас називають. Який він гарний. Заховався. Не бійся, я тобі нічого не зроблю. Знову ми попали в таку, подивіться, чудову грибляночку літнього гриба. Треба дивитися, може ще десь. Оп! Ще один є. Дивіться, як він гарно заховався від мене. Думав, я тебе не знайду. Знайду. І такі два гарні літні гриби. Що ж, будемо ще дивитися. Може ще десь попадеться. Але немає. Раз поки немає.
І знову невеличка знахідка. Знову я тут, у великому яшінникові. Подивіться, що тут заховалося. Такий гарний красень. Іди сюди, друже. Чуть такий жовтоватий, але нічого. Так пройшли ми маршрут це сюди. Обдивилися. Немає, на жаль, нічого. Одного грибочка знайшли. Що ж, будемо шукати далі.